Пропала гірка з ролердрома. Була отут така гарна подвійна хвилька чорна. А тепер нема, Женючик, ти з'їв.
А куда она делась?
А нам її дали на користування. І коли променада, то, ролердром у променаді в торговому центрі закрився, то оці гірочки, оці, це ми з Космополіта купили, це з променади купили. А, це теж з променади, он там ще кікер великий стоїть, то ми теж купили з променади. А цю гірку нам дали у користування, Женьок.
Ми купимо знову назад.
Ну, можна.
Дядя бізнесмен.
Це бізнесмен говорить.
Купи.
Ну, а ти купиш? То що ти, для любого ролердрома.
Купи слона. Купи слона, купи слона.
Понятно, все, пока. То її забрали. І насправді, чесно кажучи, Power of Mind, ми хотіли її позбутись, і щоб її забрали. Чого? Тому що дивіться, скільки місця одразу стало більше. Ми ці гірки ще посунемо обережно, так станемо в один ряд. Буде вообще жар. Скільки гірок, Женячик? Давай порахуємо.
Три.
Угу.
Чотири.
Та зайва, ні, однакових, три. То яка вийде? Двойна?
Тройная.
Все, йди, будь ласка, збирайся. Не йди те саме. Не порти кадр. Жартую. Ти робиш його тільки краще. Потрійну гірку можна поставити, і якщо хтось хоче, був запит в минулому році, чаклуни у нас бігали, можна просто гірки ці посунути і все. І от, пожалуйста, весь зал. Або якщо хтось хоче собі орендувати під щось, все прибираємо, вон там ролер, диск, що угодно, на здоров'я. Тому так, без цієї чорної гірки, але вон лишається ще три. Ми взагалі думали оцю коричневу або туди, як отаку саму маленьку дольку апельсина, човник прибрати, або у дальню зону, щоб тут лишились тільки оці дві гірочки, дві сірі, і все. А тут просто ролер-ринг. Що хочеш, то і делай, катайся. То тут все логічно виходить. Там скейт-парк зона со стрітом, тут пул, тут ролер-ринг, там дальня зона, грінди і фішки. Вон там грінди, там далі біля вікна фішки. І вон святкова кімната для свят, заходів. Там з фотозоною прикольний. Ой, з фотозонами я окреме відео потім запишу. От так придумали. М?